Євангелія на щодень, сімнадцяте лютого, Марко п'ятнадцять, двадцять два, двадцять п'ять, тридцять три, сорок один. І привели його на місце Голготу, що значить череп місце. Була ж третя година, коли вони розп'яли його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус крикнув голосом сильним: «Елоє, Елоє, лама савахтані», що означає у перекладі «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу, бачивши сотник, що стояв проти нього, що віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був син Божий». Були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова молодшого та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як був він у Галилеї, та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Звідки ці жінки черпали сили стояти витривало біля Христа Ісуса? Як вони витримали біль від споглядання Його страждань? Що змусило їх не панікувати, як інші, і не залишити вчителя в тяжку годину? Чому інші, хоча публічно заявляли про свою вірність Ісусові, утекли? Це тривання біля розп'ятого Ісуса стало можливим лише завдяки єдності жінок із його матір'ю. Вони любили її, але вона любила сина. Через цю любов вони робили те, що робила вона. Були вірними Господу. Любов як ланцюг, як якорем, який не дає кораблю дрейфувати або затонути під час шторму. Єдність із людиною, яка любить Бога, дозволяє кожному особисто залишатися з ним. Пресвята Діво Марія, навчи мене так любити Твого Сина, як любиш Його Ти.